Також є копія Samsung S22 Ultra, 1500 ціна гривень. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Екран, звісно, тут такий, ну, як у копії, поклеєне захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Ну, звичайно, телефон буде трішки думати. Зараз так, що у нас, покажу інформацію. Поїхали. Що у нас тут про телефон? S22 Ultra 5G пише. На 11 Android, 16 512 ГБ пам'яті. Угу. Так, що далі? Батарея, пам'ять. 512 ГБ пише. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ось така тут камера, не забуваємо, це копія. Кому цікаво це або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у Telegram та Instagram. Силочки в шапці профілю, завжди є великий вибір.